Новини Вінниччини традиційно о цій порі розповідаємо про найважливіші події з життя міста та області. І сьогодні у випуску говоримо про таке. Ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка» відкрили на Вінниччині. Ветеран Володимир Біленький створив акваферму з вирощування креветок і австралійських раків. Жінки на Вінниччині освоюють професію трактористки в межах освітнього проєкту за підтримки ООН. Ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка» відкрили на Вінниччині. Унікальну природну територію, де ростуть червонокнижні рослини і зберіглася історія Поділля, відтепер охороняє закон. Створення заказника стало результатом спільних зусиль громади, науковців, екологів і влади. У планах розвиток екотуризму та освітніх маршрутів.
Гора Лисківка отримала статус заказника місцевого значення. Природна територія, що знаходиться поблизу Буші площею 67 гектарів, тепер під охороною закону. Тут ростуть червонокнижні рослини та збереглися пам'ятки давніх культур.
Ми хочемо, щоб це місце стало таким туристичним магнітом, і надважливе те, що нам вдалося спільно усім разом зробити, це зберегти його для наших майбутніх поколінь в тій своїй природній сутності, яка є, тому що це не просто місце енергетики, красиве природне місце, це місце, в якому історична пам'ять цієї землі, нашої землі, де закладено в лісах, в луках, в тому різнотрав'ї.
Замість промислової розробки тут розвиватимуть екотуризм, прокладуть освітні маршрути та проводитимуть екскурсії для військових. Відстояти заказник вдалося завдяки активній позиції громади, екологів та науковців.
Робота по створенню заказника Гора Лисківка тривали, можна сказати, майже рік. Ми початкові роботи почали, як тільки дізналися, що компанія виграла тендер, ліцензію на видобуток корисних копалин. Ми почали свою роботу. Науковці, які вже не перший рік приїжджали, просто додали більш наукових обґрунтувань.
Підписали і меморандум про співпрацю між обласною військовою адміністрацією та громадською організацією «Етнокод». Документ передбачає спільну роботу над збереженням природної та історико-культурної спадщини заказника. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Жінки на Вінниччині освоюють професію трактористки в межах освітнього проєкту за підтримки ООН. У Гущинецькому училищі триває навчання. Перші випускниці вже проходять практику в полі. Через нестачу чоловіків-механізаторів у сільському господарстві жінки почали опановувати технічні професії. Навчання триває 9 місяців і включає як теоретичні, так і практичні заняття. З нами на зв'язку Тетяна Тихонова, яка навчається на механізаторку. Пані Тетяно, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чому ж вирішили опанувати професію трактористки?
Ви знаєте, насправді дуже хотілося спробувати на великій машині. Так як я маю вже категорію Б з 11-го року, я вожу автомобіль і дуже захотіла попробувати. От моя знайома з сусіднього села каже, чому б не спробувати? От ми й вирішили спробувати, і зразу були такі навчання у нас, але коли ми побачили насправді великі оці от трактори, до яких ми навіть серйозно не відносилися, ну це, звичайно, було дуже класно. Так і вирішили.
А як вам практика в полі?
Практика в полі – це зовсім інше, коли ти навчаєшся водінню на території училища. Це дуже гарно. Та природа, по-перше, зовсім все нове і тримають нас насправді таку велику силу. І з теперішніми тракторами це такий обсяг великої роботи ти робиш набагато швидше.
Розкажіть, як родина та друзі відреагували на ваше рішення?
Ви знаєте, всі були здивовані. Я хочу сказати, що в нас ніхто поки що не може визнати, як ця жінка може водити трактор. От, наприклад, знайомі там, діти, то, звичайно, сім'я моя віднеслась до цього ну, серйозно. А всі були здивовані, але тепер вони вже на протязі цих 9 місяців, скільки вже навчаюсь, вони вже всі вже знайомі, друзі, куми, родичі, всі вже привикли.
Пані Тетяно, розкажіть, як ви вважаєте, чому важливо, аби жінки мали доступ до таких професій?
Я не думаю, що тут щось такого є, як сказати, неможливого. Тут зараз потрібна сила, того що ми знаємо, що зараз у нас йде війна, і багато земель, які не обробляються просто по можливості. Але ми, як жінки, які вже випускаємося, ми готові достати на допомогу підприємствам, йти на допомогу чоловікам і бути їм в поміч.
Дуже дякую вам і щиро бажаю, щоб ви були такою потужною поміччю. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
Ну і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Тетяна Тихонова, яка навчається на механізаторку. Вирощує креветки та австралійські раки ветеран російсько-української війни Володимир Біленький. Облаштував акваферму в селі Могилівка на Вінниччині. На території господарства встановив спеціальні багаторівневі конструкції з басейнами. На нижньому креветки, а на верхньому австралійські раки. Вже є понад 150 раків. Годують морських мешканців рибою, натуральними кормом, який сприяє їхньому здоровому росту. Детальніше про акваферму нам розповість сам Володимир Біленький, власник акваферми та ветеран. Пане Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
І, власне, для початку розкажіть про ідею та чи складно було облаштувати акваферму.
Ну, взагалі мені ця ідея прийшла до голови ще в 22-му році, коли я був на війні. Знаєте, було багато часу подумати і хотілося зробити щось таке. По-перше, виробляти продукти харчування, а по-друге, щось унікальне і щоб не конкурувати, ну, з традиційними сільськогосподарськими галузями. Чи складно обладнати? Ну, якщо є достатньо часу і матеріальних ресурсів, то ні. Ну, і коли є спеціальні знання. Одразу скажу те, що я собі задумав на початках і як воно реалізувалося, ну, дві великі різниці. І пройшовши спеціалізоване навчання, спеціальні курси, ну, багато що в голові помінялося, тобто вирішив зробити все інакше, ніж планувалося.
Розкажіть про особливості харчування креветок і раків на вашій фермі.
Дивіться, особливість, значить, тваринки всеядні, до раціону, ну, звичайно, основа – це риба, також входять рослинні корми, це як джерело клітковини і так далі. Поки мальок на перших порах годується спеціалізованим гранульованим кормом і поступово вводимо натуральні продукти. В основному це фарш із свіжої риби і із додаванням концентрованих кормів, зернових та овочів. От, годується щоденно, малеча кілька разів на день, 2-3 рази. Тобто дивимося по мірі того, як під'їдає корм, ну, відразу додає, щоб як завжди був корм, але важливо дуже не перегодовувати, не насипати занадто багато кормів, так як вони починають псуватися, бродити, ну і псують показники води.
Ви вже сказали про те, що ви пройшли спеціальне навчання. Розкажіть детальніше, це було лише про облаштування чи, власне, і про харчування ракоподібних, і, можливо, вже хтось хоче перейняти ваш досвід?
Так.
Ну, це були спеціалізовані курси саме по вирощуванню креветок і раків. На базі ТОВ «Українська креветка». Це ми проходили з батьком у січні місяці, тобто отримали там, ну, вичерпно всю інформацію, починаючи від технології утримання, і як їх годувати, як вирощувати, розводити, ну, все, що нам необхідно. Ну і плюс нас вони супроводжують у всіх технологічних питаннях, то є кого запитати, кому подзвонити.
І на завершення розкажіть, хто ж вам допомагає, чи є ще працівники, окрім вас?
Так, ну, у нас, виходить, два засновники, я і батько, він теж ветеран. І наразі маємо одного штатного працівника найманого, ну і плюс аутсорсинг. Тобто там у нас бухгалтерія вся на аутсорсингу нам допомагає, Всеукраїнський конгрес фермерів це компенсувати. От. Ну, також нас консультують по всіх організаційних юридичних питаннях. От. Ну і плюс для виконання таких певних робіт залучаємо підрядників.
Пане Володимире, вам і вашому батьку дякуємо за захист нашої країни, дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Щиро бажаємо розвитку вашої справи. На все добре.
Дякую вам.
Ну і глядачам нагадаємо, що у нас на зв'язку був Володимир Біленький, власник акваферми та ветеран. Прилади нічного бачення, бандера-пауери, комп'ютери та інше необхідне обладнання на понад 1,5 мільйона гривень передали дві вінницькі громади одній з військових частин. Це спільна ініціатива Вінницької обласної ради, Барської та Копайгородської громад у межах конкурсу «Безпечні стійкі громади».
Кілька десятків техніки для оборони та обслуговування військовослужбовців передали Барська та Копайгородська громади. Це пральні та сушильні машинки, бандеропавери, комп'ютери та тепловізори. Усе відповідно до потреб військової частини.
Ми подали на Барську ОТГ і Копайгородську ОТГ голову. Вони закупили це майно і по акту, що нам потрібно, там необхідно, там бензопили, бури, планшети, монокуляри. Будуть їхати машини, ми зразу відправимо хлопцям на виконання.
Надзвичайно важливе обладнання для наших військових, для наших інженерних військ, яке дасть можливість швидко працювати, реагувати і боронити нашу землю.
Загальний бюджет допомоги понад 1,5 мільйона гривень. 50% профінансували місцеві бюджети та ще 50% – обласна рада в рамках проєкту «Безпечні стійкі громади».
Пріоритетами для обласного бюджету і бюджетів громад є безпека і оборона, стійкість і турбота, але в межах пріоритету безпека і оборона ми сьогодні підтримуємо наших захисників, дякуємо за те, що вони роблять, і розуміємо, що тільки разом ми зможемо перемогти ворога.
Техніка буде допомагати, і ми їм дуже вдячні, і в разі звернення будемо завжди допомагати, тому що ми вважаємо, що це першочергове зараз наше завдання.
Незабаром техніку відправлять на східний напрямок, де тримають оборону бійці військової частини. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Систему підтримки ветеранів та їхніх родин обговорили під час засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. А саме про створення ветеранських просторів для надання юридичної підтримки та медичної, психологічної та фізичної реабілітації.
Із 63 громад Вінниччини лише 8 мають простори для підтримки ветеранів та їхніх родин. У Вінницькій територіальній громаді таких центрів діє 4. Про розширення систем ветеранських просторів говорили під час засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування.
Робота з ветеранами, турбота про них, увага родинам, родинам загиблих. Це те, що треба робити постійно, це те, чого не робить, крім України, жодна європейська країна, бо там немає війни.
Вже понад рік у місті Бар працює ветеранський простір, де надають комплексну підтримку для ветеранів та їхніх родин. Це і професійна та соціальна адаптація, психологічна та юридична підтримка.
Всі розуміємо, в який ми час зараз живемо, і ветеранська політика сьогодні таки виходить на перший план, можна так сказати. Ми в 24-му році відкрили ветеранський простір «Сильні та незламні». Нам допомогли в цьому Міжнародна організація міграції, місцевий бюджет. І на сьогодні це простір, який досить активно працює.
На засіданні обговорили і стан річки Південний Буг. Фахівці Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб щороку контролюють якість води в річці Південний Буг та на інших водоймах міста. У воді виявлені лактозопозитивні кишкові палички.
Я би хотів би попросити вас, особливо ті громади, які знаходяться і зверху по течії до Вінниці, і знизу, і мають і дотичні до річки Південний Буг, щоб ми спільно з вами зорганізувалися щодо належної роботи і роз'ясненої роботи, в тому числі по відношенню до всіх суб'єктів господарювання, які користуються річкою і які, ну, будемо так казати, не бережуть цю річку.
Обговорили й програму підготовки громадян до національного спротиву на 2025-2029 роки. Євгеній Овсянніков, Вікторія Врущак, телеканал Вінниччина.
Свіжі салати, овочі, а ще багато фруктів, нежирне м'ясо та риба. Ці продукти дієтологи називають основою здорового та збалансованого харчування. Користь від споживання натуральних рослинних та білкових продуктів доведено багаторічними науковими дослідженнями, залученням мільйонів людей у різних країнах на всіх континентах. 10 червня в Україні і світі відзначають День здорового харчування.
Переїдання або неправильно підібране меню досить часто стають причиною багатьох захворювань. Аби люди дбали про збалансованість споживання овочів, фруктів, м'яса та молочних продуктів, Британський фонд харчування започаткував тиждень здорового харчування. Лікарі пояснили, варто їсти білки, жири та вуглеводи в достатній кількості, а ще зберігати водний баланс, аби бути здоровими.
Взагалі нутриціологи всі відталкуються завжди від білка спочатку, потім вже мають бути і вуглеводи, мають бути жири, має бути клітковина, все має бути в балансі, тому що амінокислотний склад має бути завжди достатній для нашого організму. Це доволі прості продукти, це м'ясо, риба, кисломолочні продукти. Саме перше це яйця, звичайно, там так і є. Самий перший чистий білок, який найкраще усвоюється, це в яйцях. Морепродукти. І якщо взяти вже продукти білки рослинного походження, це може бути соя, це може бути бобові, горох, квасоля. Це також білки, але вони не такі якісні. Ми все-таки завжди беремо тваринні білки.
Основу збалансованого споживання їжі насамперед складають саме овочі, а влітку варто вживати сезонні фрукти, бо вони мають найбільшу кількість корисних вітамінів.
Кожного ранку бігаю, їм чіа, харчуюсь 5 разів на день і гарно сплю. Тоді проблем зі здоров'ям не буде.
Не завжди правильно харчуюся, але в міру немає для мене правильного харчування. Я харчуюсь те, що я вважаю за потрібне для свого організму. Саме по відчуттям свого організму, чи бажаю я їсти, чи не бажаю. Якщо щось є там такого приготувати, то що я вдома, там з овочів, фрукти, там банальні, помідора, огурчик, якийсь там, ну, такого сильно немає. Збалансованого або контролю харчування не використовую.
Більше овочів, фруктів вживаємо.
Вживаю салати різні ну, салати з різною цибулею, з різними овочами і фруктами. Та й думаю, ну, м'ясо теж вживаю в невеликих кількостях. Ну, все, що гарно для здоров'я і для організму.
Їсти треба все, але в нормі від того, скільки ти затрачаєш енергії. Ну, у всякому випадку, так ми вчили у школі. Тобто, чим менше ти рухаєшся, звичайно, тим менше ти маєш їсти. Чим більше, тим поживніша повинна бути твоя їжа. <clears throat> І, звичайно, тоді ти маєш більше їсти і такого пожирніше. Тобто нічого не можна виключати.
Здорове харчування підсилює і здоровий сон – це не менше 8 годин на добу та систематичні заняття спортом. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І пам'ятайте, що важливо дбати не лише про фізичний стан, зокрема через здорове харчування, а й про своє ментальне здоров'я. Особливо важливо дбати про себе та своїх рідних зараз в умовах повномасштабної війни. На цьому ставимо крапку у випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.